Вітаю, шановні друзі. Сьогодні у нас сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Виноградник Котовського Руслана. Теплиця. Це наша теплиця, яка сформована на, на перголу. Хотів би показати такий красивий, смачний і крупненький кишмиш, як Арарат. На сьогодні вибірково деякі грона вже дозріли. Урожай він закладає просто чудовий. Гронка є такі, ось такі потужні. Є трішки менші. Є по дві гронки там, де не додивився. Ось так. Він вже не перший рік плодоносить. Це, по-моєму, його третє плодоношення. Але це перше повноцінне на, на цій перголі. Ось так. Хоча знизу там теж деякі є гронки. При самому, при самому, при самій землі. Але в основному ось уже ось так виглядає. Розповідати я про нього вже не маю що. Тут гармонія, я ним задоволений, він в мене є на дворі також. Десь я огляд робив там детальний на Ютубі є, на каналі моєму. Ось такий Арарат. Всім дякую за увагу, всім добра і миру.